Про наступ під Херсоном переважно мріють ті, які не братимуть у ньому участь. Малюнки з кавунами постять ті, які не бігтимуть довгі кілометри з кулеметом на плечі, не зачищатимуть посадки, не сидітимуть під обстрілами і не зазнатимуть той піт, ту кров втрачених побратимів і сльози від безсилля. Тому ми чітко маємо усвідомлювати, що у цій війні, втім як і в будь-якій іншій попередній, москвини переслідують подвійні цілі. По-перше, це загарбання територій та підкорення народів, а по-друге, утилізація їм непотрібного елементу, як кримінального звільняють з тюрем, із в'язниць. Ось нещодавно цього пришили маньяка якогось у Донецьку, йому дали 25 років, він вбив багатьох людей. Але йому скостили, він відсидів лише 12 і його відпустили на Донбас під чесне слово, що він буде те саме робить, але вже з українцями. Вони утилізовують цей кримінальний елемент, утилізовують національні меншини. На кожного вбитого питомого москвина з Центрального федерального округа приходиться 450 бурятів, 180 калмиків, 150 дагестанців, 250 тувинців. Приходяться сотні, сотні національних меншин на одного питомого москвина. Таким чином, баланс між москвинами і національними меншинами в Московській імперії постійно увесь час змінюється на користь москвинів. Москвинів стає більше, а національного елементу стає менше. І з іншого боку, так, ми маємо вбивати всіх підряд без розбору. Бурят там, чи москвин, калмик, чи дагестанець, чи чеченець із того боку. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що такими самими бурятами і тувинцями ще нещодавно були ми. Ми брали участь у імперських війнах на боці Москви. Ви пригадайте це причавлення повстання в Польщі, на Кавказі. Хто боровся там? Генерал Паскевич, наш козацький шляхтич із Гетьманщини. Козак Пашкевич, генерал, причавлював повстання в Польщі, на Кавказі. Туди кидали які полки? Чернігівські, Полтавські. Фінська війна, так звана зимова, 39-го року, я вже про це казав. Кого туди кидали? Ось ми всі раділи, співчували цьому фінському снайперу, який там уклав сотні радянських червоноармійців. Але хто це були червоноармійці? Наші з вами українці. З-під Житомира бригади, ну тоді вона називалась не бригади, а що там в них, полки, соєдинення.
Полтавщина, Чернігівщина, тих, яких не вбили у Голодоморі, утилізовували в фінській війні. Так само було і під час Другої світової. Ось тут у Братиславі є братське кладовище. Перший український фронт брав Словаччину. В Першому українському фронті 70-80% національного складу це були українці. Цілий фронт тримали українці. І коли йдеш і читаєш імена Гопкало, Тищенко, Прокопенко, Кондратюк, Миколайчук, Сова – суцільні українські прізвища. Але майоріє російський прапор, стоїть православний крест Московського патріархата, щоб у словаків не було жодних сумнівів, що це русські їх звільнили від фашистів, хоча там воювали питомі українці. Так само і тут будуть розповідати про русське оружие, про русський дух на цій війні. Але на кожного московита 450 вбитих бурятів. На кого не подивись, Зурмангалін Мердебуглієвич, якийсь Асламхат Акушпаєвич. Ну, тобто це, самі розумієте, що це за елемент. Тоді як ми, вони утилізовують свої меншини, утилізовують кримінальний елемент, а ми не можемо собі таке дозволити. Якби ми з вами гнали би на цю війну сепарів із Донецька, щоб ті воювали за нас. Але так воно не виходить. Тому ми втрачаємо найкращих, найліпших. І руїна, яка постала після Хмельниччини, чим вона була спричинена? Масовою гибеллю еліти. Масова загибель еліти була. Ось чому потім була можлива ця руїна, після руїни, ну, власне, в процесі руїни, була масова загибель еліти. А потім ми дивуємось, чому так легко перекупив козаків Петро І, і вони пішли проти Мазепи. Тисячі, десятки тисяч загинули справжнього лицарства, цвіт лицарства загинув у Хмельниччині в руїні. Так само було і потім в перших визвольних змаганнях. Як стався Голодомор? Де ті повстання? Як люди могли так дати себе винищити голодом? Бо перед цим було масове винищення національної патріотичної еліти. Еліта підростає, гени беруть своє, генетика, коріння. І якщо зараз ми знову отримаємо масове знищення нашої еліти, національної еліти, це буде катастрофа.
Тому, коли ми кажемо про наступ, про відвоювання Стародубщини, Кубані і так далі, що ми маємо на увазі? <clears throat> При равних технічних можливостях битви перемагають ті, у кого краще тактичне планування та рівень героїзму, фанатизму, якщо хочете, мотивації, тобто здатність людей робити все можливе і неможливе заради перемоги. Але якщо цей рівень технічного забезпечення, він не пропорційний. В англо-бурській війні бури були набагато більш мотивовані, ніж британці. Це були справжні чудеса героїзму. Почитайте капітана «Зірви голова». Це були справжні герої. Але в британців були кулемети. Як ви гадаєте, хто виграв цю війну? Британці. Бури втратили своїх героїв. Вони лягли під кулеметами. Тому, якщо в нас нема технічних засобів, якщо в нас нема переваги, вогневої переваги, або хоча б паритету, то наступ це просто виллється в страшенні втрати. Зараз він на деяких напрямках прослідковується, цей паритет, хоча це важко назвати паритетом. Насправді це абсолютно непропорційні співвідношення нашої артилерії до їхньої, нашого вогневого ураження до їхнього. Як воювати? Кидати піхоту, знищувати людей? Жодні мільйони на війні вони не вартують каліцтва чи життя наших солдатів. Тому перед наступом, глобальним наступом, нам потрібно вирішити певні питання. А саме, це ненормально, що Україна зараз повністю залежить від постачань з Заходу. От уявіть собі в страшному сні. Завтра щось станеться, якийсь міністр бовкне непотрібне. Я не знаю, зміниться хтось, хтось помре, ось Байден, він, в принципі, дуже старенький. Зараз Ліз Трасс прийшла на місто Джонсона. Ну, сподіваємося, вона буде продовжувати його політику. Але теоретично то могла б прийти людина, яка б взагалі б її не підтримувала б цю політику. Теоретично могло таке статись? Могло. То навіщо тоді існування України поставлене на карту зараз того, як будуть вибори в Європі? А зараз ви бачите, Раша організовує численні мітинги, виводить туди сотні тисяч своїх прибічників на мітинги, щоб Україні не допомагали зброєю. Це наразі не має успіху. Але якщо завтра буде мати успіх, що тоді? Чим будемо відбиватися? Палками?
кіллям, сокирами. Тому терміново потрібно вирішити питання зброї в Україні. Яка зброя нам потрібна? Я вже про це казав. По-перше, безпілотні апарати. Але не ті дрони, які ось ви бачили всі ці відео із територіальної оборони. Це коптер якийсь, ну, побутовий коптер, до якого там застосували цю з гранатомета, гранату з підствольного. Значить, роблять там на 3D, роздруковують із пластика такі якби вертушки, аби воно трималося, не кувиркалося у повітрі. Ну і ефективність цього, ні, не нульова, але дуже низька. Гранати падають, летять, але вони неефективні. Чому? Тому що дуже важко влучити насправді. Це все з області, як називається на фронті, просто щоб покошмарить. Дуже часто це холоста робота. До того ж, такою гранатою дуже важко завдати справжнього важкого ураження, як для людської сили, так і для техніки. Так, є випадки, коли там потрапив у відчинений люк, значить, з квадрокоптера наш воїн, і там вибухнув цілий танк. Є і такі випадки, але на один такий випадок приходяться десятки, може й сотні абсолютно інших. І ця одна граната, ну, скинули вони її, чи дві зараз роблять, а потім знову він повертається на базу. До того ж, область цього квадрокоптера дуже маленька, тому потрібно сидіти в безпосередній близькості від ворога, а це все дуже небезпечно. Тому потрібно вирішити це питання якомога швидше. Ми маємо виробляти наші власні безпілотники, які би несли не просто одну-дві гранати з АГС, але реально снаряди, щось подібне на стугну, з радіокеровані, які влучали би у ціль майже зі 100% точністю, щоб цих зарядів було б 10, ще найліпше 20. Тобто потрібно вирішувати ці питання, щоб цих безпілотників ми могли б робити сотнями щомісяця, а ще краще щотижня, сотнями. Саме головне – це збереження життя наших воїнів, наших солдатів. Наступ – це дуже добре, але якщо нема технічної підтримки цього наступу, це буде катастрофа. В нас треба, як казав наш президент, збудувати новий літак, щоб показати всім кузькіну мать. Без цього, поки ми будемо залежні від постачання зброї з Заходу, ми просто приречені. Якщо ви гадаєте, що в нас немає де це виробляти, ви помиляєтесь.
Такі потужності є і можливості такі є. Усе це є. Потрібна лише політична воля. І вона деякою мірою працює. Вже такі проскакують новини, що вже ми щось там наче почали її виробляти. Я сподіваюся, що все це буде поставлено на масовий потік. Бо по-інакшому, без технічної переваги, цю війну можна виграти лише ціною життів наших воїнів. А це призведе, урешті-решт, до катастрофи, до знищення національної еліти. Все, друзі, всі бувайте, всім нам щасти, а нашим воїнам тим більше.